Якщо ти хочеш одягатись недорого та стильно, ти потрапила на вірний канал. Хайп Стайл саме сьогодні підібрав для тебе підбірку речей до 1000 гривень. Для замовлення обов'язково пиши в телеграм, посилання в описі. Якщо ти давно в пошуках ідеального костюму, то ми знайшли його спеціально для тебе. Нереально якісний костюм, в який ти точно закохаєшся. Вкорочена зіп-кофта, вільні широкі штани. Цей костюм хочеться вдягати щодня. Дуже приємна та м'яка тканина. Вартість 900 гривень. Ще один трендовий костюм. Найкраще рішення як на осінь, так і на зиму. Дуже теплий, чудової якості. Знизу на штанах є затяжки, тому можна носити його в двох варіантах: рівні штани або джогери. А саме краще те, що він не береться катишками. Вартість 1000 гривень. А як тобі цей принтовий флісовий костюм? Обов'язково пиши за нього в коментарях. Костюм, який точно довго прослужить, має гарний вигляд і чудову якість, дуже м'який та теплий. Вартість 1400 гривень. Ця сукня – справжнє втілення елегантності та стилю. Вона ідеально підходить для будь-якої події, від романтичного побачення до важливого вечора. Лаконічний крій додає образу вишуканості. Підкреслена талія створює жіночий силует, а витончене декольте гармонійно завершує образ, надаючи йому легкості та шарму. Незалежно від вашого настрою чи нагоди, ця сукня стане вашим улюбленим вибором, щоб завжди виглядати неймовірно. Покажіть свою красу і витонченість у кожній деталі. Більше про якісні та стильні речі шукай в телеграмі Хайп Стайл. Вартість сукні 850 гривень. Абсолютний хіт. Цей комбінезон на змійці – справжній must-have для сучасної модниці. Його стильний Total Black Look стане вашим найкращим союзником для створення яскравих та впевнених образів. Завдяки еластичному матеріалу комбінезон ідеально сідає по фігурі, підкреслюючи всі її переваги. А практична змійка додає зручності та робить його ще більш трендовим. Вартість 750 гривень. Неймовірно зваблива силуетна сукня. Ця сукня – ваш ключ до бездоганного образу. Її унікальний дизайн створює ефект фігури пісочний годинник, підкреслюючи жіночність та грацію. Еластична тканина ідеально адаптується до фігури, забезпечуючи комфорт і стиль одночасно. Вона гарно сідає до розміру L, обіймаючи кожен вигин тіла і додаючи впевненості в собі. Вартість 750 гривень. Ваші улюблені штани преміум якості. Вони мають робочі кишені по боках, знизу ще по дві великі кишені на кожному боці. Позаду на талії резинка, а також ззаді є кишені обманки. Спереду гудзик та молнія.
Знизу є фіксатори, шикарні та вільні на бедрах, якість топова, вартість 850 гривень. Цей топ – справжнє втілення молодіжного комфорту. Завдяки еластичній тканині він чудово сідає на будь-якій фігурі, обіймаючи ваші контури з максимальним комфортом. Оригінальна шнурівка додає стилю та дозволяє регулювати посадку за вашим бажанням. Топ виглядає неймовірно на будь-якій фігурі, підкреслюючи її та створює витончений і звабливий образ. Вартість 600 гривень. Трендовий комбінезон для яскравих образів. Ідеальне поєднання стилю, комфорту та жіночності. Він виготовлений із приємної на дотик тканини, яка чудово тягнеться, забезпечуючи ідеальну посадку під ваші параметри. Вартість 800 гривень. Ідеальний вибір для холодної пори року. Худі з м'якої, теплої та якісної тканини, створене для вашого комфорту та стилю. Оверсайз крій дозволяє носити її як вільно, так і затягуючи за допомогою резинок, створюючи різноманітні образи. Манжети, виконані з основної тканини, додають цілісності дизайну та зручності в носінні. Вартість 850 гривень. Будь жіночною та привабливою на всі 100%. Ця сукня – ваш ідеальний союзник у створенні незабутніх образів. Завдяки еластичному дизайну та витонченому силуету вона підкреслює вашу природну красу та додає впевненості в кожному русі. Створена для тих, хто любить виділятись та бути в центрі уваги. Стильні деталі та бездоганна посадка роблять цю сукню must-have в гардеробі кожної дівчини. Вартість 600 гривень.